У тисяча дев'ятсот дванадцятому році на розі вулиць Університетській та Торговій площі було збудовано прибутковий будинок за проектом Б. Корнієнка для Адама Піотровського. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років будівля стає центральним селянським будинком. Тут також розмістилася газета «Селянська правда». Стиль будівлі – український модерн. Дуже, до речі, підійшов до цього будинку. Вузькі трапецієподібні шестикутні вікна були однією з найяскравіших ознак українського модерну. Часто саме за ними можна визначити приналежність будинку до цього стилю, навіть якщо вона була перебудована. Тоді ж на початку тисяча дев'ятсот двадцятих роках у центральній частині будівлі в спеціальній ніші декорованого портика зверху було встановлено погруддя Тараса Шевченка. Історія не зберегла імені скульптора, але бюст зберігся і до